Всім привіт! З вами канал Online Покупка UA. І сьогодні до нас прийшов ось такий картрідер. Зараз ми його розпакуємо. Картрідер для карт microSD з адаптером на USB вихід. Колись в мене був такий картрідер, дуже якісно виконаний, дуже міцний, на відміну від аналогів в такому прозрачному пластику. Цей картрідер набагато більш міцний, тому що він, бачите, такому складається з однорідного такого матеріалу. І давайте ми попробуємо вставити нашу карту microSD. О, попав. Там просто треба було чуть-чуть підняти вверх. Зараз я ще раз попробую. Ось. Ось так виглядає наш картрідер. Флеш-карта, в даному випадку на 1 ГБ. І відразу вихід на USB 2.0. Спробуємо підключити до ноутбука. Ну і переходимо, власне, до самого тесту. Для цього я взяв плеєр. Давайте ми його вімкнемо, в якому вставлена карта microSD на 4 ГБ. І я його включу для того, щоб ви побачили, що ця флеш-карта працює. Не знаю, чи там сфокусується. Я можу вільно переключати пісні. Давайте ми вимкнемо, дістанемо звідси нашу microSD карту. Ось вона. І вставимо її в наш картрідер. Ось. І давайте спробуємо підключити її до ноутбука і подивитися, що у нас відбудеться. А відбувається в нас наступне, що не відбувається абсолютно нічого. Тобто ноутбук абсолютно ніяк не реагує. Давайте ми відкриємо мій комп'ютер, і я вам покажу, що абсолютно ніякого пристрою не обнаружено. Давайте спробуємо підключити наш картрідер в інший вихід.
І знову ж таки абсолютно ніякої реакції. Тобто можемо прийти до висновку, що даний картрідер прийшов несправний. Ну що ж, от і все. Шкода, що такий неприємний випадок стався. Ну, прийдеться відкривати диспут і повертати наші кошти. Що ж, оцінюйте дане відео, діліться ним з друзями. З вами був канал Online Покупка UA. Дякую за увагу.